Усім привіт! Ви на каналі Big Fish UA. Ну що, ми трошечки тут підскупилися. Зараз зробимо невеличкий обзорчик. Як дивіться, що ми тут вкратце купили. Купили пуфа, поводочків, патерностер флагман, поводочний флюрокарбон, інлайн, офсетник Азура, крючки 12 овнер, дві кормушечки від флагман 90 та 100 грам з ґрунтозачепами, копія кавунчика, далі дрифтер, далі нову флагманочку колебалочку, азурочку, вертушечку, флагманочку вертушечку, мепс вертушечку, Blackfire X4 150 метрів 0 14 мм 7,7 кг, 7,7 кг тест жовтого кольору. І взяли дві прикормочки пачечки, це чорна плітка, холодна вода, мотиль холодна вода, і взяв ще на пробу силікончик такий, Хітомі 3. Вже ось бачите, ознащив на офсетничку, так от він буде виглядати.